Так. Сьогодні кошмарик був. Значить, з цього ряду і до верху прийшлося перенести беушні блоки. І мало того, що беушні, то ще й тонші десятку. Стіна зроблена з дванадцятки, а тут десятка. Ось такий перехід. Ну, замовниця сказала робити з цього. Так. І виконав ось тільки такий. Значить, нервів не хватило до того всього. І часу. Вже сусіди теж поприходили. Значить, ось так. Поставив перемичку і відмурував. Раз, два, три, чотири ряди. І один над перемичкою. Тут два ряди з половиною. Ось таке.